12 січня Сумщина попрощалася із своїм воїном-оборонцем, лейтенантом Максимом Міхліним. Він проходив службу у полку "Азов", загинув 15 квітня під час виконання бойового завдання у Маріуполі. Кілька місяців тому його поховали як невідомого у Дніпрі, але зусиллями родичів та друзів Максима знайшли і доправили на малу батьківщину. Чоловіка відспівали у Свято-Воскресенському кафедральному соборі у Сумах, де зібралися його рідні, друзі, однокласники та побратими.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна новопреставленого Максима, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Максим Міхліний служив у Національній гвардії України. Повномасштабну війну зустрів у складі полку "Азов" і героїчно протистояв ворогу на одній із найпекельніших ділянок фронту.
Прагнув захищати нашу державу і звільняти територію від окупантів. Людина порядна, дуже хоробра, вічлива, завжди допомагав. Не один рок спілкувалися, був фанатом і разом спортом займалися.
Максим був одним з представників руху Ультрас ФК Суми. Так як і всі під час війни представники Ультрас пішов воювати. Назавжди нам запам'ятався веселим, надійним хлопцем.
Друзі, однокласники та родичі, не стримуючи емоцій, розповідають: Максим завжди хотів бути військовим, він прагнув захищати Україну.
Максим був дуже хоробрий воїн, хлопець, активний соціально, бажав приймати участь в суспільстві, в житті суспільства. Я з ним спілкувався якраз під час війни. Ми з ним знайомі з дитинства. Я був для нього як старший брат, але під час війни, тому як його це ремесло, він був для мене старший брат.
Это наш одноклассник. Запам'ятался как жизнерадостным человеком, Отзывчивым, добрым.
Отзывчивым. Все, что можно сказать светлое, это все о нем. Он всегда за свободу был. И все. Вот про него свобода, все, что нужно, то и было.
Це унікальна дитина. Вона із самого дитинства був заточений на героїзм. І казав: "Я коли виросту, я буду захищати слабих".
27-річного Максима Міхліна з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави центрального кладовища Сум. У чоловіка залишилася мати. Вічна пам'ять та слава захиснику України.